Брати і сестри, дорога церква, ми маємо сьогодні п'ятий день посту і молитви. І сьогодні також тримають таку варту посту і молитви. Це Дніпропетровська, Кіровоградська і Сумська області. Три області сьогодні тримають. Яка сьогодні основна молитва? Молитва про єдність серед віруючих. Єдність потрібна усім віруючим. Єдність потрібна завжди між військовими, між людьми той чи іншої нації. Має бути єдність. Якщо ми хочемо перемогти ворога, ми маємо бути єдиними. Якщо ми хочемо щось побудувати велике, благословене, потужне, довговічне, має бути єдність. Має бути ціль, погляд, одне бачення, одне розуміння і бажання щось зробити велике і досягнути. Так чи ні? Якщо не буде єдності, друзі, не буде досягнутої цілі, не буде перемоги. І хай Бог благословить сьогодні усіх нас. До Єфесян 4, 2, 3. З усякою покірністю і лагідністю, і з довготерпінням, у любові підтримуючи одне одного, намагаючись зберегти єдність Духа в союзі миру. Амінь. Потужне слово. І хай це буде сьогодні девізом для нашої єдності в Ісусі Христі. Коли ми будемо мати єдність, ми переможемо. Я хочу далі нагадати усім нам, дорога церква, брати і сестри, у нас є добрий пастир. Ім'я йому Ісус Христос, який сьогодні є з нами. Він перебуває в тобі, а ти в ньому. І ми перебуваємо в ньому. Він є голова церкви. І ми сьогодні в тілі Його. І дуже важливо це пам'ятати, що ми сьогодні в тілі Ісуса. Господь, 22-й псалом, Господь пастир мій, і я ні в чому не матиму потреби. Він оселяє мене на пасовиськах зелених і водить мене до вод тихих, навертає душу мою, спрямовуючи мене на стежки праведності заради імені свого. Якщо я піду й долиною смертної тіні, то не буду боятися зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Ти приготував переді мною трапезу на очах у ворогів моїх, намастив єлеєм голову мою, чаша моя переповнена. Ви уявляєте собі, військо ворогів сьогодні вистроєне навколо нас.
А Господь приготував стіл, накрив цей стіл, і ми спокійно сідаємо за цей стіл, і на очах у ворогів в радості трапезничаємо. Ви уявляєте це чи ні? Не боїмось, що снайпер стрельне, не боїмось, що хтось з лука пальне. Ми спокійно собі на очах у ворогів, накритий стіл нашим Господом, ми їмо. Ми отримуємо задоволення. Бо добрий пастир твій, він вчиняє велику охорону. Якщо я піду й долиною смертної тіні, то не буду боятися зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Пропускаю далі, шостий вірш. Так благість і милість нехай супроводжують мене в усі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому незлічені дні. Ми починали сьогодні 26-й псалом читати також. Давид, він все схиляється до чого? Щоб проводити своє життя в Домі Божому, щоб перебувати в Домі Божому, щоб роздумувати, де ми можемо бути з пастирем Ісусом Христом. Звісно, що в Домі Божому. Якщо ми в Домі Божому з нашим Господом будуємо стосунки, ми визначили чітко, що Він є наш добрий пастир, і ми усім своїм життям відповідаємо те, що Ісус наш пастир, а ми Його паства, ми відповідаємо Слову Його, ми відповідаємо сьогодні усім критеріям, цінностям, які записані в Євангелії. Повір, дорогі брат і сестра, то Бог дозволить, щоб ти відкрито міг сьогодні трапезничати на очах у ворогів твоїх, і ніхто тобі не зробить ніякого лиха. Можемо на це сказати амінь, галілюя. Ніхто не зможе чинити ніякого лиха. Це дуже важливо про це пам'ятати. Брати і сестри, ми маємо з вами сьогодні в часи війни в нашій країні. Просіть у Господа: Боже, ось ти поклав на серце мені новий проект, нове якесь будівництво, нове досягнення. В ім'я Господа я розпочинаю це робити, і я буду робити, бо я знаю, що Бог мій є перемога, Бог мій є сила. І сьогодні на очах у ворогів моїх я буду що славити Бога і реалізовувати той проект, на який Бог мене послав. Багато людей сьогодні, на жаль, зупинилося. Вже четвертий рік війни пішов. А багато людей думають, чим це все закінчиться. Не будемо починати будувати, не будемо починати новий проект церкви, не будемо ще щось робити. Хтось, можливо, 3 роки на чемоданчиках сидить.
І ще можна щось додати? Брати і сестри, Господь твій пастир. Він мій пастир, і ми будемо тут реалізовувати ще багато Божих проєктів, спасати людей, які взяті на смерть, проповідувати Євангеліє, тому що в Бога є добре бачення, і в Бога є сьогодні хороше розуміння, бажання про Україну, про народ України, і спасати багатьох людей саме тут, на українській землі, і будувати багато ще домів молитви. І це все буде, і це все буде реалізоване. І буде Бог являти свою славу і свою велич. Брати і сестри, віра наша заключається також в цьому. Віра заключається сьогодні бачить Бога в усьому, чи в хворобі, чи в проблемі, чи сьогодні в тебе нема роботи, чи в тебе є робота, чи ти великі благословення сьогодні отримуєш, чи ти не бачиш цих благословень, Господь з тобою, запам'ятай. І якщо ти не бачиш, то повір, що скоро ти побачиш своє благословення. Віруючий має сьогодні вірою жити, баченням Бога. І сьогодні ми не маємо сьогодні, знаєте, як обмежені люди, перелякані на цій землі, бояться усього, якоїсь тіні, якогось шума, шоруха якогось. Гріх бути боязливим, запам'ятайте. Один праведний, скажімо, страх, який Бог поважає, це страх Божий. Більше нікого ми не маємо боятися, ні людей, ні Путіна, ні окупантів, нікого немає сьогодні син і донька Бога живого бояться, бо Бог є твій пастир, Бог є твій початок, твій кінець. І Бог приготував для тебе що? Вічність. Я вірю, що в нас не буде кінця, у нас буде вічність. І віруючі переходять від земного життя до небесного. І я вірю, що ми з вами перейдемо яскраво, щасливо, без страху і сумніву, з вірою в великого всемогутнього Бога. Чи ми можемо на це сказати амінь? Господь то пастир мій. Кажи собі, дорога душа, кожного дня, Господь то пастир мій. Хвороба чи проблема, Господь то пастир мій. Він вирішить любу твою проблему. Нема в Бога кризи, нема в Бога ніякого, знаєте, страху до цих обставин. Немає. Він переміг це все. Євангеліє від Івана, 17 розділ, молитва Ісуса Христа за учнів. Ісус Христос уже мав відійти з цієї землі. Він молиться за учнів. Він звертається, Він просить, щоб Господь зробив щось неймовірно велике, щоб Господь явив славу свою, щоб Господь явив велич свою. 17 розділ Євангелія від Івана. І промовивши це, Ісус звів очі свої до неба і сказав.
Отче, настав час. Прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Що Син мав на увазі, коли просить прослав? Отче, прослав. Сказав: Отче, настав час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Що мав на увазі Ісус Христос? Прославиться на Голгофському хресті? Ганебно бути побитим, помертим? Яке прославлення уявляв Син Божий? Що уявляв, про що Син Ісус Христос, коли звертається до Отця, підвівши очі, каже: Отче, настав цей час. Настав цей час. Час істини. І оскільки ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усім, кого ти дав йому, він дав їм життя вічне. Здається, що Ісус Христос нібито від третьої особи говорить. Про себе каже, що ти йому дав, ти йому дав. Ти дав Ісусу, ти дав Сину Твоєму, дав цю владу. Це ж є життя вічне, щоб вони, пізнавши б тебе, єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа, я прославив тебе на землі, здійснивши справу, яку ти доручив мені виконати. Брати і сестри, чи не задумуємося ми, а якою ми справою маємо прославити нашого Господа? Чи ми знаємо свою справу, свій уділ? Чи ми запитуємо Бога: Господи, а як я маю прославити Тебе? Ісус Христос прославив на Голгофському хресті смертю своєю. Коли брав гріхи усього людства, написано, Він виконав Божу правду і Боже повеління, і на що Бог послав, Він все зробив і виконав, і Він прославив свого Отця. І прославив тебе на землі, здійснивши справу, яку ти доручив мені виконати. І нині прослав мене ти, Отче, разом із собою славою, що я мав у тебе раніше буття світу. Уявіть, куди Ісус Христос повертається, до якої слави.
Це, знаєте, нібито син дорослий згадує: тато, а пам'ятаєш, коли я був маленький? А коли там це було таке дитинство, а там, де ми з тобою мали спілкування, а там, де велика радість, було велике сімейне свято, де ти радів сину своєму, однородженому, там, де ти спостерігав за мною, ти насолоджувався, да? Ти насолоджувався усім, що я робив, споглядаючи на мене. Ти щось бачив особливе. Згадай, тато, згадай ту славу, ту велич, і ще до створива цього світу згадай, що було. А коли створився цей світ, а цей світ і люди відійшли від тебе, згрішили, і я маю сьогодні прийти на цю землю, віддати своє життя, померти. Чому? Бо ти, Отче, так полюбив їх, що ти не зможеш далі жити, існувати, коли твоє творіння по образу і подобі твоїх гине, руйнується, де диявол здівається, де немає у них майбутнього, де немає у них вічної радості, не зможе люблячий Отець далі жити. Тому Син Божий Ісус Христос, Він має реалізувати ту велику біль Отця, забрати, щоб серце було зцілене, а це жертва, ціна життя єдинородного Сина Ісуса Христа. Це дуже серйозно. Це дуже велике випробування як перед Отцем, так і перед Сином. І Син говорить про це Отцю, Батьку Небесному. Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і слово Твоє вони дотримали. Нині пізнали вони, що все, що Ти дав мені від Тебе, бо слова, які Ти дав мені, я передав їм. І вони прийняли і пізнали істину, що я вийшов від Тебе. І вони повірили, що Ти послав мене. Я молю за них. Не за світ молю, але за тих, кого Ти дав мені, тому що вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє, і я був прославлений у них. І я вже не у світі, але вони у світі. Я ж до Тебе піду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були одне, як і ми. Єдині, як і ми. Церква Ісуса Христа, вона має бути єдина. Це наша сила в єдності. Сила, коли ми не розлучаємось, коли ми не розривні, коли болить в одного, болить в усіх. Коли ми вміємо радіти з тим, в кого є радість, коли всі радіють з тим, хто радіє. Да, сьогодні в тебе біль, да, в тебе печаль, ну в когось із братів сьогодні радість, чи зможеш ти порадіти з ним, чи ні? Той, хто радіє, чи зможе поплакати з тим, в кого біль.
Ви знаєте, життя показує, що поплакати легше, в кого біль, а порадіти, в кого є велика радість, набагато важче. На жаль, знову ж, на жаль, чому це так відбувається? Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє. Тих, кого Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина загибелі Іуда, щоб було виконано Писання. Нині ж я до тебе йду і говорю це у світі, щоб вони мали в собі радість мою досконалу. Я передав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Брати і сестри, зверніть увагу, Ісус Христос був не від світу. Ми маємо з вами бути також. Пам'ятати, що ми не від світу. Хто сьогодні хоче совокуплятися з цим світом, так як живе цей світ, хто хоче цей світ в церкву, в сім'ю принести, друзі, то ми неправильно повірили і не зрозуміли, і не знаємо до кінця нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо з вами бути відділені від цього світу. Якщо когось цей світ вліче і комусь хочеться жити, як люди в цьому світі, бійтеся цього і повертайтеся до Господа і скажіть: Господи, помилуй. Ми маємо також бути відділені від цього світу. Ми маємо бути світлом для цього світу. Розумієте різницю? Світлом для цього гинучого, погибаючого міра. Ми з вами маємо бути світлом. Боже світло, Божа сила, сіль землі. Ми маємо бути цією сіллю, яка не втрачає сили. Брати і сестри, ми маємо завжди пам'ятати, я передав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не молю, щоб ти взяв їх із світу, але щоб зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє істина є. Як ти послав мене в світ, так і я посилаю їх у світ. І заради них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Амінь. Ми будемо звершувати молитву, час збіг. Будемо молитися за єдність.
Щоб ми були сьогодні з вами дітьми Божими, світлом для цього світу. Єдині в одній вірі, в одній любові, в одному хрещенні, один Бог, одне розуміння, одне бачення, одне Євангеліє, одне слово. Любить Слово Боже. Щоб Господь був нашим пастирем, щоб Він був нашим Спасителем. Не любить цей гріховний світ, не тянуться туди до нього. Брати і сестри, скромно, скромні ми маємо бути в Ісусі Христі, не розбещені, слідкувати за думками, за словами, за поглядами, за бажаннями серця свого, що ми хочемо. Цінності наші потрібно передивитися. Боже, ми хочемо передивитися наші цінності. Чим ми живемо? Що цінне для нас, а що не цінне? Відносини до брата, до сестри. Є любов. Чи є сьогодні ця любов, яка покриває багато гріхів, чи немає? Сьогодні любов до людей в тобі покриває багато гріхів в першу чергу. Любов, вона робить щось велике. Коли любов в тобі, любов велика в тобі починає твої гріхи в тобі показувати, в світлі, проявляти. Ти починаєш від цих гріхів збавлятися, відкидати їх, тому що любов Божа, світло Боже все проявляє в тобі. І ти спасаєшся, і брати і сестри спасаються. Молимось про це. Амінь. Великий всемогутній наш Бог. Ми звертаємось до Тебе в цій молитві знову і знову. Ми віддаємо Тобі всю належну славу, честь і хвалу. Достоїн честі, слави і хвали. Достоїн наш Бог. І хай Твоє ім'я буде благословене, і хай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене. Отче, дякуємо Тобі за Сина Твого. Дякуємо за Ісуса, дякуємо за пастиря нашого доброго, дякуємо, що Він віддав своє життя за нас, за церкву свою. Він доказав свою любов, Господь, своїм життям. І Він ходатай, і Він Спаситель наш, Він Бог, Він Месія. І сьогодні Він на небі, там, біля Тебе, Господь, і Він продовжує молити, захищати, Боже, нас, свій народ. І ми просимо, дай, щоб ми сьогодні були відділені від цього світу, від гріха, від беззаконня, Боже, щоб ми були відділені, щоб ми були направлені сьогодні до Бога, на Господа, на Спасителя нашого, на Іскупителя нашого. Допоможи нам в цьому, ми благаємо, Отче, допоможи, укріпи, благослови сьогодні усіх нас, Дух Божий, благослови. Господи, допоможи мені, моїм братам і сестрам допоможи шукати лиця Твого, шукати сили, шукати слави Твоєї, Боже, шукати Тебе. Допоможи, ми просимо Тебе. Мир, любов і єдність, що була сьогодні у нас, надія на Господа, Боже, щоб ми зростали в Тобі, зростали в істині Твоїй, в Слові Твоєму, Боже, щоб ми знали, а як ми маємо прославити Бога нашого, а яка наша місія, Господь.
Іти проповідувати Євангеліє. Іти спасати людей, Господи, іти возвіщати, розширяти Царство Твоє. Це місія наша, Боже, це місія кожного із нас. Ми маємо це робити і в любові, і без примусу, Боже, і з радістю це робити. Цими дарами служити хто чим може, Боже, робити це в любові, в простоті, в скромності, Боже, і не вихвалятися сьогодні своїми досягненнями, в простоті робити це і прославляти Твоє ім'я, Боже. Допоможи нам усім, щоб ми шукали Твого лиця, щоб ми шукали Твоєї правди і сили, Боже, допоможи, допоможи, Дух Божий, допоможи сьогодні всім нам. Боротьба велика, війна велика, духовна, моральна, психологічна, багато людей втомлюються. Господи, багато людей зневірюються. Ну, щоб церква Твоя не втомлювалась, не зневірювалась, Господи, ну, щоб віра наша помножилась, сила Духа Святого, щоб виливалася, благодать, щоб діяла, Боже, Слово Твоє, щоб переконувало, переконуй сьогодні кожного сина і доньку Словом Твоїм живим, Боже. Слово Твоє, то є істина, Слово Твоє, воно діє, воно, Господь, веде нас до перемоги, алілуя. Наповнюй наші душі, щоб ми сьогодні бачили, Боже, нові проекти, щоб ми сьогодні закатували рукава, Боже, і працювали, і служили, і розширяли Царство Твоє, і працювали на Царство Твоє, спасаючи людей, які сьогодні взяті на смерть, Боже, спасаючи Україну, народ України, Боже, спасаючи. Дай єдність сьогодні для церкви Твоєї, щоб ми були єдиними, Боже. Щоб церква Твоя була многогранна, потужна, сильна, щаслива, радісна, Боже, свята й непорочна, богобійна, слухняна, трималася істини Твоєї, Боже, щоб ми були щасливі, щоб наші лиця завжди сіяли, Боже. Господи, щоб усі бачили, що ми особливі люди, що ми відділені від цього світу, ми небесні, ми Божі, алілуя. Ми належимо до Господа нашого, до Царства Небесного. Ми взяті, Господь, в Твій уділ, Боже. Ми сини і доньки Твої, царственне священство, народ святий, алілуя, в Божому уділі. Благослови нас цьому, Боже. Благослови завжди пам'ятати, не боятися обставин, не боятися людей, Боже, не боятися всього, що сьогодні відбувається. А ми знаємо, наш Господь живий, і Він приходить вчасно, і Бог прийде, і перемога Божа буде велика, і вороги будуть посоромлені, всі, хто сміялися, знущалися, Господи, ті, хто принижували, ті, хто кров проливали, Боже, ті, хто ганьбили, обкрадали, Боже, гордії, напихуваті, Боже, Господи, вся їхня пиха і все пройде, Боже, все пройде, Господи, і буде наш Господь говорити своє останнє слово. Боже, і Ти скажеш, і, Господи, перед Твоїм словом ніхто не устоїть.
Церква Твоя, наречена, ми твердо в це віримо, Боже. Я твердо в це вірю, Господи, що так і буде, бо Слово Твоє вірне, Боже. І ми хочемо, Боже, бути вірними для Тебе. Дочекаємось, побачимо вже скоро Твою перемогу, Твою славу і Твою велич. Зроби це для слави Твоєї. Ти бачиш усіх нас, Боже, Ти бачиш наші переживання, Ти бачиш наші трудності. Почуй, Господь, почуй, почуй усіх і допоможи усім. Вся слава Тобі, великому Богу. І все це ми просили в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.